Ну, якщо чесно, я ніколи раніше не думала, що я буду займатися наукою ні в школі, ні в університеті. Але так склалося, що під час навчання ще в університеті мене захопила, скажімо, наукова діяльність під час написання особливо дипломної роботи. Мені дуже сподобалося щось нове, нетрадиційне. От моїм керівником була Валентина Михайлівна Костриченко дипломної роботи. І ще на той момент я зрозуміла, що неможливо зупинятись тільки на традиційних методах чогось. Завжди цікаво відкривати щось нове. От, скажімо, на той момент вже були такі цікаві інструменти дослідження собівартості, і ми в своїй дипломній роботі пробували це розкрити, по-новому трошки поглянути на цю тему. Ну, але, мабуть, по-справжньому мій шлях в науку розпочався з знайомства з Віталієм Яковичем Гуменюком. І у 2001 році я вступила в аспірантуру. Мені, звичайно, здавалося тоді, що буде дуже легко, <laughs> що буде дуже просто, що кандидатська дисертація – це такий трошки ускладнений аналог дипломної роботи з трошки більшою кількістю наукової новизни в ній. Але, звичайно, починаючи працювати над цією темою, я побачила дуже багато складнощів і дуже багато невідомих моментів для себе. Я взялася за тему, яка тоді була одна з найменш досліджених принципів в Україні, за біржове регулювання ризиків, і просто мені не було. Але разом з тим було дуже цікаво. І цей шлях так дуже-дуже захопив і заставив задуматися над тим, що, мабуть, це справді от уже моя кар'єра, моє життя і дуже велика частина мого життя. У 2012 році я вступила в докторантуру Київського національного економічного університету імені Гетьмана. І мій науковий консультант Грішнова Олена Антонівна, ну, мабуть, ще більше мене захопила в такому процесі. Уже зовсім іншу, кардинально іншу тему досліджень ми вибрали, пов'язана була з людьми, з трудовим потенціалом. І, відповідно, у 2015 році я захистила докторську дисертацію. Ну, але насправді я розумію, що це не фінал, що це тільки початок і що після цього, ну, розпочалася справжня наукова кар'єра. Як і кожен науковець, я стикаюся з певними складнощами. Звичайно, це іноді нестача часу. Ну, я б сказала, завжди нестача часу. <laughs> На наші плани нам завжди трошки не вистачає часу. Коли в мене, ну, дуже великий вже дисбаланс між моїми бажаннями і моїми можливостями, то не падати духом мені допомагають, звичайно, найближчі люди. Це в першу чергу моя доця, моя Надія, моя Міщук Джуніор. Вважаю, що вона буде із тих дітей, які точно перевершать своїх батьків. І ще моя така, ну, душевна, можливо, якась віддушина – це мої три кицюні. <laughs> Мої три кицюні-принцеси. Ще років 10 тому я б ніколи не повірила, якщо мені скажуть, що я так буду любити котів. Я страшенно їх люблю, цих пухнастих егоїстів, і вони дуже мені піднімають настрій, коли десь там Він трошки псується через якісь обставини. На сьогоднішній день я вже завідувач кафедри трудових ресурсів і підприємництва. П'ятий рік я очолюю цю кафедру, досі була професором. Пишаюсь своїм колективом, дуже люблю свою роботу. І основні напрямки досліджень і викладацької діяльності, звичайно, пов'язані з назвою кафедри трудових ресурсів і підприємництва. Отже, ми займаємося розвитком людського капіталу, управлінням персоналу, якщо на мікрорівні. Ми займаємося проблемами підприємництва, і мої колеги разом зі мною мають в цьому плані дуже багато здобутків. Маємо талановитих студентів, які щорічно представляють свої роботи на конкурсах. Я продовжую також роботу як і викладач. У мене 5-6 дисциплін щорічно різного профілю. І так само я, як і інші викладачі нашої кафедри, готую студентів до участі в конкурсах наукових досліджень. За час роботи в університеті мої студенти, 10 моїх студентів, стали переможцями всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт. Як і всі жінки в науці, які вже досягли певного рівня, я маю певні досягнення. Досягнення індивідуальні, але більше я пишаю все-таки командними досягненнями. Мабуть, основне моє досягнення як завідувача кафедри, як керівника, як лідера, те, що я легко мотивую людей. <laughs> Якщо говорити про індивідуальні досягнення, то, наприклад, те, чим я справді пишаюся, це виховані 10 вихованців Рівненської малої академії наук, які посіли переможні місця на всеукраїнському конкурсі. Більше 130 наукових публікацій, серед яких 31, яка індексується у базі даних Scopus. Сьогодні на кафедрі працює 8 основних працівників, і у 2023-2024 навчальному році на кафедрі виконується 3 науково-дослідних проекти різного рівня. Це фінансування Національним фондом досліджень України, МОН України і господарська тема на замовлення одного з флагманів української економіки ПРАТ «Дікергофцемент Україна». Загальна сума коштів, яку такий маленький колектив привів в університет протягом цього навчального року, звичайно, будуть роботи тривати ще 3 роки, але загальна сума надходжень близько 8 мільйонів. Сьогодні маємо дуже гарні успіхи в національних проєктах, у публікаціях, визнаних міжнародною спільнотою. Але, звичайно, ми плануємо в перспективі подачу ще більше проєктів з акцентом на міжнародні. І ми плануємо розвивати далі міжнародну співпрацю саме в такому викладацькому діалозі із залученням наших партнерів до викладання.